Я до вас в святковому настрої, адже в польський онлайн розпочинається Чорна п'ятниця. Це тиждень найбільших знижок в році. Додатково ми даруємо ще вам подарунки. І найважливіше, на що діють знижки, що ви можете отримати. По-перше, це наш курс «Польська мова для початківців», який ідеально підійде тим, хто хоче отримати базу польської мови, навчитись говорити. Адже весь курс ми будемо присвячувати тому, що будемо вчитись створювати речення. Отримали трошки інформації, передивились урок, виконали вправи і далі будуємо речення. Просто гляньте, які відгуки ми отримуємо від людей, які пройшли це навчання. Основне – це повністю гнучкий графік. Ви можете займатися, коли вам зручно, де вам зручно, з вашого телефона чи комп'ютера. Доступ від 6 до 12 місяців, і це означає, що ви точно встигнете пройти всі уроки. Ви можете їх передивлятися, у вас є конспекти, які можна собі роздрукувати і зберегти. І найважливіше – це інтерактивна платформа, де ви можете клікати, робити вправи, записувати голосові викладачу і таким чином практикувати якомога більше свою польську мову. Також в нас є курс вже для тих, хто має певну базу польської мови. Це курс «Розмовна польська», і тут ми вже будемо з вами розбирати теми більше зі сторони нових слів. Тобто ви будете слухати діалоги двох носіїв в різних ситуаціях, ми будемо витягувати звідти слова і їх практикувати. Він ідеально підійде тим, хто вже має базу, може сказати базово, відповісти, створити речення, але постійно вам не вистачає словникового запасу. Це також курс повністю на платформі, який не прив'язаний до часу, тому проходити ви його можете в зручний для себе момент. І особлива суперпропозиція – це від 0 до B2, тобто два курси, це цілий рік навчання, коли спочатку ви проходите польська для початківців, потім розмовна польська. І що найважливіше, Чорна п'ятниця дозволяє вам придбати ці два курси за ціною нижчою, ніж один без Чорної п'ятниці. Зараз ви можете придбати два курси і рік навчання в польський онлайн всього лише за 490 злотих. Викладач буде перевіряти ваші домашні завдання, ви будете отримувати від нього усний фідбек, ви будете говорити дуже багато польською мовою, створювати свої речення і найважливіше, отримаєте результат і будете почувати себе вільніше в Польщі. Тому користуйтесь цією можливістю, переходьте на сайт, реєструйтесь і побачимось, друзі, з вами в уроках.